Захист від шахрайства. Нещодавно у сервісних центрах М В С встановили спеціальні такі пластикові панелі, і вони мають захищати від шахраїв під час теоретичних іспитів. Як вони виглядають і чи не заважають майбутнім водіям, дізнавався кореспондент «Сніданку» Сашко Ковальов. Сашо, розповідай, що тобі вдалося дізнатися, чи пробував сам?
Які зміни?
Привіт, колеги. Ну, дійсно, напередодні чимало ЗМІ і телеграм-каналів писали і показували фото із пластиковими щитами е, біля моніторів. Виглядало воно доволі незвично, і у коментарях людей було чимало питань і різних думок, власне, щодо цього, і ми вирішили розібратися, а що ж це таке, для чого воно, власне, і як це працює. Для цього я приїхав в один із сервісних центрів М В С у столиці. Ну і, власне, це один із сервісних центрів, де вже такі щити встановлені. Ось так вони виглядають. Ось ці фото, я думаю, дуже багато глядачів вже бачили в різних телеграм-каналах, в різних новинах. І от зараз спробуємо розібратися із цими новими девайсами, розпитати, що і до чого. Про все розкаже Руслан Жук, представник головного сервісного центру М В С. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Руслане, ну, власне, побачили таку річ, виглядає, ну, як на мене, доволі незвично, тому що коли я складав теоретичний іспит, не було такого девайсу. Що це і головне, от яка його мета?
Дуже символічно, що ми сьогодні з вами записуємо тут ефір, бо саме з цього сервісного центру все розпочалося. Адміністратори цього сервісного центру тридцять два сорок шість почали виявляти певну закономірність, коли люди, чоловіки приходять в однаковому одязі, це поло і рубашка, картата рубашка, а жінки в однакових блузах. Після чого жінка, одна з жінок, яка здавала теоретичний іспит, почала дуже сильно нервувати. Адміністратор, який приймає теоретичний іспит, попросив ближче оглянути одяг саме цієї жінки. Де, де було виявлено в гудзику цієї блузи, було виявлено міні-камеру, яка була туди облаштована, яка в режимі реального часу передавала зображення на екзаменаційному моніторі. І більш за все, ця особа отримувала правильні відповіді так само в режимі реального часу, що допомагало їй правильно і ефективно здати і теоретичний іспит. Саме ці панелі – це швидке було рішення uh-huh. на оцю швидку зміну обстановки, на ці нові методи шахрайств, нові, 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 нові методи обману. Нами було прийнято їх встановити для того, щоб візуально ці технічні засоби, які будуть потенційно на одязі у людини, не змогли передавати зображення на екзаменаційному моніторі.
Тобто, по суті, по суті, ось цей щит закриває людину, закриває можливість щось знімати з екрану.
Так. Так. Так.
Е, як багато порушень подібних загалом фіксуєте?
Е, Ну, дивіться, хотів почати з того, що наказом М В С п'ятсот п'ятнадцять е, під час здачі теоретичного іспиту заборонено використання будь-яких технічних пристроїв. У разі виявлення цих пристроїв іспит призупиняється, а результати анульовуються. Вже з початку року було виявлено понад сто таких випадків, по всій нашій державі було виявлено понад сто випадків.
Встановили ці, цей захист. Чи змінилася ситуація, чи простежуєте якісь зміни, ну, приміром, от щодо цього сервісного центру, можливо, десь, десь ще вони встановлені, змінили ситуацію?
Так, е, саме якщо говорити про тридцять два сорок шість, саме працює сервісний центр, ми фіксуємо покращення. Тобто з моменту встановлення цих захисних девайсів, захисних е, е,
Екранів таких.
екранів, захисних екранів, ми фіксуємо покращення. Жодного випадку спроби е, здачі іспиту, ну нема смислу вже сюди йти, не, ну, нема для чого. Тобто ти приходиш, платиш якимось там ділкам великі гроші, тебе обладнують спеціальними приладами, ти приходиш, а вони нічого не фіксують, бо перед тобою стоїть захисний екран.
Ця історія – це виключно столична, чи вони будуть такі екрани вже і по інших містах, містечках?
Ми їх фіксуємо вже по всій державі, фіксуємо, і ми найближчим часом їх вдосконалимо щодо можливості змінювати висоту цього екрана під різну, під різний ріст людини. І найближчим часом будемо впроваджувати по всій державі.
Ну, от, власне, Руслан Жук розказав коротко про е, ситуацію і про нововведення, так, у е, сервісних центрах М В С. Ну, власне, така ситуація, колеги.
Це дуже цікаво, те, що ти розказуєш зі своїм а, а, спікером. А от таке питання, а взагалі-то чи зручно а, з ними складати іспит? Чи не заважає, не зава- наскільки вони заважають дивитися на екран?
Е, ну, дивіться, я можу показати на своєму прикладі, на своєму зрості, е, можу сісти за один із е, комп'ютерів, ну і, власне, спробувати подивитися так на монітор. Ну, от з моїм зростом, я вже пробував перед включенням, мені комфортно. В, я абсолютно бачу весь монітор, я думаю, мене також фіксує камера, але, звісно ж, в мережі дуже багато різних відгуків і деякі люди говорять, що треба напівстоячи стояти, нібито перед комп'ютером, ну і, власне, аби побачити всі питання, у багатьох це здебільшого викликає якийсь такий дискомфорт, тому що незвично так, що перед тобою стоїть якийсь такий от предмет, в побуті в нас його немає. Але ну от у Руслана Жука можемо запитати, власне, чи реальний фідбек отримували від людей, які користува... які складали іспит тут у вас, чи є скарги на ці девайси?
Я хотів ще додати, що кожен екзаменаційний комп'ютер обладнаний додатковою камерою перед монітором, яка фіксує під час здачі іспиту Face ай ді фіксує, ось вона знаходиться над монітором. Тобто ці екрани навіть покращують фіксацію Face ай ді, тобто вони в рандомному порядку під час здачі іспиту фіксують обличчя, щоб не було підміни особи під час іспиту. Фідбек від людей. Люди зазвичай, коли приходять на теоретичний іспит, адміністратора запитують, що це таке. Після того, як адміністратор нормально пояснює, що це і для чого це, люди, в принципі, нормально реагують. І хочу також сказати, для тих людей, які відповідально підготувалися, пройшли навчання в автошколі, вивчили правила дорожнього руху, це не є проблема. Тобто людина прийшла, сіла і здала іспит.
Руслане, дякую дуже. Ну, друзі, от у мене зріст метр сімдесят п'ять, мені було комфортно. Запитував людей з ростом метр шістдесят, кажуть, теж комфортно. Але е, я розумію, що ця система буде вдосконалюватися і видозмінюватися. І, ну, я думаю, що все-таки буде якийсь варіант іще видозмінений, який буде комфортний абсолютно всім людям е, з різним зростом.
Ох, наш народ такий творчий, наскільки креативний, що може обійти і ці девайси. Ну що, ну люди такі у нас є, да? Такі розумні в цьому напрямку, вихід знайдуть з усього. Але менше з тим ось е, такий запобіжник від, щоб тебе, е, як то кажуть, не полегшувати собі іспити певні. Спасибі тобі, Саня Ковальов. До наступного включення. Таке нововведення в сервісному центрі тепер.